Оновлений фельдшерсько-акушерський пункт відкрито у селі Братківці Тисменицького району. Нове відремонтоване приміщення освятили свяченою водою та помолилися за здоров'я усіх, хто тут перебуває. Для капітального ремонту залучали кошти як з обласного, так і з районного бюджетів.
В першу чергу хотілося б подякувати нашим всечесним отцям, владі села, підприємцям, які відгукнулися на в першу чергу прохання працівників цього фельдшерсько-акушерського пункту. Тому що цей ФАП, він вже має дуже довгу історію. Приміщення є на балансі Братковецької сільської ради і давно потребувало, ну, допомоги по великому рахунку державними коштами, коштами обласного бюджету. Село є самобутнім, село знаходиться в 20 кілометрах від обласного центру, село налічує майже 3 тисячі людей. Допомогу потребують як маленькі діточки, так і люди похилого віку. В приміщенні, на жаль, було холодно, приміщення були старими вікнами. І отакий крок, який зробила влада спільно з підприємцями, спільно з громадою села, є ознакою того, що ми оздоровлюємося, що ми виходимо на якесь краще життя і всі надіємося, що дуже скоро закінчиться війна і ще більші кошти державного бюджету, обласного бюджету зайдуть не тільки в громаду Братківців, зайдуть всі наші населені пункти, адже ми маємо жити однозначно краще, однозначно має бути профілактика в першу чергу, має бути така дійсно реальна допомога людям похилого віку і навіть безкоштовні ліки. Ми теж зараз департамент над цим працює для того, щоб надати в першу чергу тим, хто найбільше цього потребує, оскільки і ціни, і рівень життя потребують кращого, потребує так, щоб населення відчувало реальну допомогу, в тому числі і від охорони здоров'я.
Громада села теж доклала зусиль, щоб за короткий термін вдалося замінити вікна та двері, а також оновити мережу опалення та електропостачання.
Наші люди і наші лікарі вже давно заслужили того, щоб не мерзнути в цих приміщеннях, і це приміщення. А наше керівництво, депутати обласної ради, в першу чергу Галина Васильівна Карп, перший заступник міністра енергетики, вона приклала саме більше зусиль для того, щоб були виділені кошти для цього приміщення. І це приміщення було зроблено. А ми, так як підрядна організація, постаралися зробити так, щоб воно було гарно і приємно всім.
Для громади села таке оновлення має велике значення, адже зможе покращити якість медичних послуг.
Замінені вікна, зроблені всі стіни, стелі, бачите, Амстронг поставлені, світло нове, плитка на підлозі, опалення, воду зробили, вдарили скважину, поставили насос, вода. Каналізацію, кажу, зараз робимо, докінчуючи, не докінчена.
Коридори всі.
Новим приміщенням задоволені і самі медики, які працюють у ФАПі, адже зараз є набагато комфортніші умови праці.
Враження просто неймовірні. Що з такого жалюгідного вигляду, коли була раніше, як була ФАП села Братківці, за такий короткий час, буквально за місяць, зробили це просто чудо. Я ніколи не вірила, як кажуть, очам страшно, людські руки все зроблять. Що за такий короткий час, ну, повторюся, можна зробити так багато роботи. Село Братківці велике село, 3 тисячі з лишнім населення, 35 дітей до року. І жителям села Братківці дуже повезло, бо мають вони гарних лікарів і медперсонал, молодший медперсонал, лікарів з великим, з величезним стажем роботи понад 40 років.
На даний час новий ФАП у Братківцях відповідає усім сучасним вимогам, що дає можливість покращити надання медичної допомоги.